Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами досвідом, експериментом своїм, а саме витримування самогону в дубовій діжці. Досвід цей для мене є новинкою, тому що саме самогон я в бочці витримував вперше. І згідно записів на бочці і в своєму записнику я перевірив, значить, самогон сюди я залив 19 вересня 2023 року. Отже, сьогодні 19 липня, і ми маємо рівно 10 місяців з того часу, як в бочці настоювався напій. Значить, що варто сказати? Об'єм цієї бочки більше 20 літрів, а саме, згідно записів, в бочку в мене війшло 23,2 літра, тобто 23 літра з хвостиком. І, значить, що тут було? Це був купаж двох самогонок, так би можна назвати. Значить, 15 літрів це був самогон з сироватки, домашній рецепт. Значить, і 8,2 літра це був самогон з меду. Отже, 23,2 літри міцністю 52%. Значить, разом з вами ми сьогодні подивимося, що вийшло в результаті. Тобто, який об'єм ми отримаємо після цієї витримки, заміряємо, яку ж міцність буде мати алкоголь, ну і, звісно, в кінці продегустуємо, щоб дізнатися, чи вийшло щось толкове з цього напою. Отже, дивимось, друзі.
Що варто сказати, ще перш ніж я відкрию бочку, про умови, в яких витримувався напій. Власне, бочка тут знаходилась весь час. Це приміщення літньої кухні. Хто мав хоч раз будинок в селі, той знає, що таке літня кухня. Це окрема будівля, яку використовують там для приготування їжі в літній період, та й в зимовий, зрештою, так само. Отже, це окреме приміщення. Тут бочка зберігалася весь час. Вона ось тут була на цьому столі. Значить, щодо температурного режиму. Переважно влітку тут прохолодно. Тобто влітку прохолодно, зимою, звісно, не як в хаті, а зимою тепліше, ніж на вулиці, звичайно, але це приміщення зазвичай там не опалюється у нас. Тому тут були температури влітку, як і там градусів 20, так і зимою іноді в відрах вода замерзала, там, зверху. Тому температури, коливання були досить суттєві. Тому ми також зараз зможемо дізнатися, яку ж частку в нас взяли ангели за достигання цього напою. Хто не знає, часткою ангелів називають саме цей об'єм рідини, який випарувався в процесі природнього його випаровування і дозрівання. Але так поетично, гарно, мабуть, винороби там і колишніх ще часів назвали цю частку рідини, яка випаровується, часткою ангелів, що нібито ангели беруть невелику частку смачного напою собі за те, що вони його якби тут доглядають і допомагають витримуватися. Ну, так поетично люди придумали, в принципі, воно гарно звучить, частка ангелів. Тому зараз подивимося, приступаємо, друзі. Я спершу злию напій, мабуть, в цю пляшку, тому що вона в мене є найбільш прозора, це є чисте біле скло, а далі вже буду зливати в більші бутлі. Ну, побачимо, що з цього вийде. До роботи. Так, отже, перше нам потрібно збити чіп. Здається, він так називається. Це наш короб. Я все після того, як ще в вересні минулого року залив сюди, то замастив все воском гарно, як зверху, так і знизу. Тобто бочка в мене провоскована добряче. Ще варто сказати, що в тій бочці я вже витримував два рази напої, а саме вина.
Це було вино виноградно-смородинове перше, і потім чисто виноградне сухе червоне вино. Витримка була приблизно там по півроку, я вже точно не пригадую, але вина були досить хороші, як на мене, і смаки <laughs> моїх друзів були гарні. Ну, після вин я, власне, залив самогон і будемо бачити, що з цього вийшло. Добряче я його закрив. О! Пахне вином. Так. І ось тут. Так, підготуємо плящинку. Вічку. Так, перші крапельки пішли. Аромат коньячний, чесно скажу вам. Так, ну поки що закриємо. Так. Що я хочу сказати вам, друзі? Напій чистенький, такого світлого кольору. Я, чесно кажучи, очікував, що буде темнішого кольору. Забарвлення все ж таки витримка 10 місяців. Бочка, до речі, була з середнім обпалом, коли її замовляв ще, ну, найперше, але вже, нагадаю, два рази в ній витримувалося вино. І ось зараз ми маємо колір, ну, такого світлого чаю. Ароматику важко поки що розпізнати, ну приємно, ніяких зайвих запахів немає зовсім. Подивимося, поглянемо. Так, ну, давайте продовжую я тоді вже зливати в великі бутлики.
Це 10-літровий бутиль. Нехай стікає. Аромат дуже приємний. Такий нерізкий, м'який аромат якихось трав, я би сказав. Так. Чудовий вигляд, чи не так? Прошу всіх додивитись відео до кінця, адже в кінці відео буде певний сюрприз і цікава інформація для всіх глядачів. Тому прошу, не перемикайтеся, дивимося відео до кінця, ставимо вподобайки і підписуємося на канал. Так. Ось цей бутлик наповнюємо. Залишок з діжки я вже злию в іншу пляшку. Можливо, там просто будуть якийсь такий природній осад. Але поки що я так перехиляю, бо бачу, що ще йде чистий напій. Так, ну і я думаю, залишки злиємо вже в звичайний посуд від колись тут бувшого Джимбіма Бурбона. Тепер тут буде самогон. Бурбон самогон. Звучить схоже. Там вже є невелике помутніння, видно. Ну ось і все.
Злили ми все необхідне, це вже останній залишок був. Видно, що він такий темніший, бо це, можна сказати, з дна бочки. О, його треба буде потім профільтрувати. І, думаю, буде не менш хороший напій. Так, зараз, друзі. Опа. Отже, друзі, ми закінчили переливати наш напій з бочки. І що ми маємо в результаті по об'єму? Отже, я сюди залив 23,2 літра напою. І що ми маємо на виході? Рахуємо бутиль 10 літрів, 15. Цей має 4,5, той, що ззаді, це 19,5. Це пляшка 0,7, це маємо 20,2. І тут десь літра і 200, мабуть, отут 1,5-літрова пляшка. Тобто 20,2 і літра і 200, це виходить 21,4 літра. Залив я 23,2. Отже, виходить, в нас ангели взяли неповних 2 літри напою собі за дозрівання цього напою. В принципі, непогано. Я думав, що частка ця буде більшою. Після того, як ми знаємо вже об'єм, який в нас вийшов, давайте проведемо заміри міцності цього напою, щоб знати, що втратив напій по міцності. А можливо, щось і додав, тому що я читав, що бувають навіть і такі випадки, що міцність збільшується в процесі витримки. Ну, глянемо зараз. Для замірів я використаю звичайну мірну колбу і спиртометр. Так. О, рівно 100 мл. Температура в приміщенні трішки більше, ніж 20 градусів, звісно. Але напій плюс-мінус, ну, знехтуємо вже температурою. Мав би бути в районі 20 градусів. Так, і що я бачу? Я бачу, що міцність напою змінилася в меншу сторону, але не набагато. Було 52% міцності, зараз приблизно 48%.
Міцність зменшилася, ну, що і очікувано, але залишилась на досить нормальному рівні. Тобто, в принципі, я задоволений. Дуже добре. І проведемо дегустацію цього напою. Ну, хочу вам сказати, що він дуже чистий, надзвичайно чистий, дуже гарний. Колір, ну, мої особисті вподобання, я люблю більш темніший колір, схожий на добрий витриманий коньяк. Ну, але тим не менше, враховуючи, що це мій перший досвід. Так, ароматика. Ароматика приємна, освіжаючий, дуже освіжаючий перше таке враження, що я вдихаю немов би чи цитрусовий напій, такий напій з ягід освіжаючих. Ну, ви знаєте, я приємно здивований. Аромат зовсім як не в самогонки, яку я заливав 10 місяців тому. Такий, я би сказав, навіть тонкий аромат, свіжий. Трішки забагато я налив для дегустації. Неможливо гарно розкрутити в бокалі, щоб пішла якась певна ароматика. Навіть не очікував, я вам чесно скажу, я не очікував, що з домашнього самогону у витримці такій простій, звичайній, може бути такий результат, ну, по аромату. Дуже, дуже Приємно. Якісь нотки яблука з'явилися. Ну, тут біля мене віск, ну, до речі, <clears throat> треба перебити собі свіжий топлений бджолиний віск. Якраз вчора я його перетопив, забрусний віск. Так, тепер відчувається аромат фруктів. Аромат яблуко, груша, щось такого типу. До речі, це може, власне, бути і відтінки меду, тому що я ж частина самогону, влитого сюди в бочку, це 8 літрів з 23, ну це фактично як третина, так, 30%. Це є самогон, зроблений з меду, який бджілки минулого року принесли, і відповідно цей мед може розкривати в собі ось ці всі запахи, аромати тих трав, ну і всіх квітів, які бджоли відвідували. Тобто це якщо вже так глибоко пірнати в цю ароматику. Ну, мені подобається. І хоча на перший погляд я був спершу не дуже вражений кольором, що він не є там такий темного забарвлення, але зараз він мені навіть більше подобається. Цьому аромату освіжаючому якраз пасує ось такий колір. Пасує колір такого якогось яблучного соку, живчика. Та? <laughs> Живчик можна назвати цей напій. О. Цей аромат пасує цьому кольору. І колір пасує аромату. Мені подобається. Ну що ж, скуштуємо. Міцний напій. <laughs> Я вам скажу, та, відчувається, як одразу гріє всю ротову порожнину. Гріє, насправді не пече, а гріє. Я відчув, от як в мене зараз от тут все тепло. Пішло, гріє. Аромат знов же от таких сушених фруктів, скоріше, я би сказав, як сухофруктів, от як варять узвар. Щось мені такий перший присмак нагадало.
Ну, смак, я, звісно, не є там великий дегустатор, але те, що відчувають мої смакові рецептори, в принципі, смак простий. Немає якихось особливих відчуттів, там, якихось багатьох-багатьох смаків. Але оцей смак сушених сухофруктів, яблуко, груша, є такий післясмак, такий м'який, приємний. Ще його поки що я не розпробував. Горішка. Закусити. Угу. Ну, що я вам скажу? Мабуть, не варто очікувати якихось супер надзвичайних смаків від такого напою. Але тим не менше, повірте, смак кардинально змінився і аромат за цих 10 місяців з моменту витримки в дубовій бочці. Те, що я сюди заливав, ну, звісно, це було там прозорого кольору, 52% міцності з певним ароматом десь сивухи, десь меду, десь там молока, або сирватка, так? І те, що ми отримали зараз на виході, це абсолютно два різних напої. Абсолютно два різних. Я навіть не очікував, я приємно здивований. Смак ніби простий, але він приємний. Мені здається, що буде такий напій приємно десь споживати ввечері. Там або в приємній дружній компанії, там, або за переглядом якогось фільму. Чи просто для настрою після важкого дня десь собі присісти в тихенькому місці і скуштувати 50 грам цього напою. І він одразу освіжить, і він так, таке враження, ніби скидуєш з себе всі там сьогоденні турботи.
Ну, приємний, освіжаючий аромат, якби таких фруктів, я би сказав, сухофруктів. Дуже гарний. Ось, так що ось такі в мене враження, друзі. Ось такий вийшов експеримент. Результат ви бачите на столі. От, я задоволений, бо експеримент такий я робив вперше. Що я буду робити далі? Значить, я дам тій бочці відпочити кілька днів, подихати своїм життям. І в мене вже майже готова смородинова чача. Тобто самогон суто з смородини, ягід смородини. Зроблений, дуже ароматний. І я планую його сюди залити за кілька днів, для того, щоб в результаті отримати з часом, ну, та якби бренді, можна сказати, фруктове. А тепер, друзі, саме головне. Значить, хто додивився моє відео до кінця, я казав, що в кінці відео буде певний сюрприз і певна інформація. То що я зараз хочу сказати? Напій, ну, як ви можете мені вірити, вийшов, в принципі, досить таким достойним. Це є натуральне домашнє крафтове виробництво. І що я хочу запропонувати? Я завжди наголошую в кожному відео, що потрібно допомагати Збройним силам України і оборонцям України, тому що зараз надзвичайно важкий час, і тільки завдяки тим хлопцям і дівчатам ми маємо можливість тут щось творити, працювати і жити в кінці кінців. Тому що я пропоную? Ось цей бутлик 5-літровий оцього домашнього напою я виставляю, так би мовити, на аукціон. Тобто його початкова вартість там 2000 гривень. Значить, зараз підрозділ, в якому воює мій друг Іван, це є частина там 215-го батальйону, 125-ї бригади. Вони зараз збирають кошти на автомобіль. Ну, їм, в принципі, постійно потрібні кошти на ремонт автомобілів. Хлопці ремонтують все фактично за свої кошти. Але зараз вони саме збирають, є банка, їхня ціль 200 тисяч гривень. От, і я виставляю цей бутлик, так би мовити, на аукціон. І вас попрошу, хто зацікавився, хто може задонатити, наприклад, там 2000 гривень, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і тобто початкова ціна 2000 гривень. Пишіть, значить, хто готовий дати 2000 гривень, супер. Там, хто готовий більше, добре. Тобто, ну, буде якби перебивання ставок. І до кінця цієї неділі, сьогодні у нас є п'ятниця, в неділю там в 00 годин, чия ставка буде найбільша, тому я відправлю почтою за власний рахунок. Тобто отримати ви зможете це безкоштовно. От, єдине, я відправлю поштою оцей бутлик того напою чудового за вашою адресою. Єдине, що мені потім в кінці, ну, чия ставка буде переможна, потрібно буде надіслати там скріншот що ви переказали ці кошти за реквізитами, тобто як підтвердження того, що ви ті гроші переказали на банку хлопцям, які збирають зараз на ремонт автомобіля. Це така, так би мовити, ну, такий невеличкий аукціон допомога. Отже, з вас донат на ремонт автомобіля, з мене ось цей 5-літровий бутлик цього чудового напою. Ви не пожалкуєте. Ви будете мати його надовго для, дай Боже, і святкування перемоги зі своїми друзями і рідними. От. Окрім того, для всіх, хто задонатить будь-яку суму, я вас попрошу, також пишіть в коментарях 10, 20, 50, 100 гривень. Люба сума є дуже важливою. В єдності наша сила, як кажуть, і це не прості слова. І отже, що стосується всіх решта донатів, тобто я вас прошу, немає малих донатів, там, хто має можливість 10, 20, 50, 100 гривень, закидуйте, будь ласка, на цю карту, на цю банку. Ціль є 200 тисяч гривень. І я потім обіцяю серед всіх, хто закинув кошти, ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях або одразу можете відсилати на імейл скріншот свого донату. Не встидайтесь, будь ласка, навіть якщо це 10 гривень, все рівно надсилайте, я вам буду дуже вдячний. Тобто надсилайте цей скрін мені на емейл hreenlandfarm@gmail.com, і потім серед всіх донаторів я придумаю, яким чином там <laughs> розіграємо ніби лотерею. Ми ще розіграємо 3 пляшки цього напою, так званого медового віскі. І я також вам надішлю, ну, цим трьом переможцям, ще по пляшечці доброго домашнього медового віскі, я його так назву. От, тому, друзі, долучайтеся, донатьте, допомагайте Збройним силам України. Ті, хто зараз в тилу, хто має можливість, а має можливість майже кожна людина, я вам скажу відверто, допомагайте Збройним силам України, допомагайте тим хлопцям і дівчатам, бо лише завдяки їм все буде Україна. До зустрічі, друзі! До нових відео!
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down.